Розпочинаємо. Да? Доброго дня, члени комісії. Вітаю вас сьогодні в нашому сесійному залі. Давайте з вами зареєструємося для початку постійної комісії земель. Дякую, кворум дотримано. Давайте з вами проголосуємо за наш протокол. Порядок денний постійної комісії з питань регулювання земельних відносин. Якщо у вас якісь є питання, будь ласка, до порядку денного. Немає? Ставте, будь ласка, на голосування за порядок денний. Угу. Добре. Дякую, рішення цей. У нас є порядок денний, проголосовано. Розпочинаємо роботу земельної комісії. Перше в нас проєкт 2792 про звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Славутської міської ради за 25 рік.
Добрий день. Шановні депутати, на офіційному сайті розміщений звіт міського голови, там повна версія. Якщо потрібно, по окремих позиціях можу пройтися, або уже міський голова прозвітує. Єдине, що, можливо, до засідання сесії якийсь є ряд питань, які ви побачили, на які потрібно звернути увагу при уже детальному розгляді. Як зорієнтуєте?
Всі ознайомились? Ставте, будь ласка, на голосування проєкт 2792. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проєкт 2769 про звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Славутської міської ради за 25 рік.
Доброго дня. Даний звіт також розміщено на сайті міської ради. Можете з повним текстом ознайомитися, певно, ознайомилися. Проектом рішення пропонується взяти до відома. Чи є необхідність його зачитувати? Голова однозначно буде його читати на пленарному засіданні.
Члени комісії, є запитання? Ставте, будь ласка, на голосування.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проєкт 2802 про внесення змін до рішення Славутської міської ради від 10.11.23 року номер 163123 про деякі питання формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на території Славутської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення Славутської міської ради від 10.11.23 року номер 1631/2023 про деякі питання формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених особ на території Славутської міської територіальної громади. Даним проектом рішення пропонується внести у пункт 3.1 даного рішення, замінивши слова "прийняття рішень про надання житла внутрішньо переміщених особах протягом 3 робочих днів з дня надходження такого житла до фонду житла", замінити словами "прийняття рішень про включення житла до фонду тимчасового проживання та його надання внутрішньо переміщеним особам протягом 3 днів з дня надходження такого житла до фонду". Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання є? Ставте, будь ласка, на голосування.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2782 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Славутської міської територіальної громади на 26 рік.
Доброго дня, шановні депутати. На чергове засідання виноситься проект рішення. Даний проект рішення про затвердження програми соціально-економічного культурного розвитку Славутської міської територіальної громади на 2026 рік виноситься за пропозиціями управлінь і відділів структурних підрозділів виконавчого комітету Славутської міської ради. Сформована програма, вона є досить об'ємна і відповідно за відповідними розділами десь понад 100 сторінок програма. Чи варто її мені? Я зараз можу тільки зупинитися на основних складових. Це аналіз йде соціально-економічного розвитку за 2025 рік. Наступний розділ йдуть заходи, що пропонуються управліннями, відділами для реалізації програми на 2026 рік. Також перелік ідуть додатки, це перелік публічних інвестиційних проєктів, які включені до єдиного проєктного портфеля Славутської міської територіальної громади на 2026 рік. Дані заходи, чи вірніше публічні інвестиційні проекти, це є нове в нашій роботі, оскільки відповідно до законодавства України тепер формуються пріоритетні публічні інвестиційні проекти, які виходять із середньострокового плану публічних інвестицій, який сформовано відповідно до пріоритетних напрямків розвитку громади. І <clears throat> дані проекти включені до електронної платформи DREAM. Відповідно, структурні підрозділи, які подали свої пропозиції за відповідними напрямки, сформували і ввели всю інформацію, яка потребується для відповідного проекту. І вся ця інформація дала можливість нам сформувати єдиний проектний портфель громади. Даний портфель є доступний для міжнародних донорів, він є доступний для усіх міністерств які Кабінету міністрів. Тому саме цей перелік займає перше місце у додатку і в роботі громади. Також сформований перелік інвестиційних проєктів, які будуть реалізовуватися, які є непріоритетними, але також в тій чи іншій мірі можуть бути реалізовані у 2026 році. Основні показники до програми включено, а також включено перелік усіх діючих цільових програм Славутської міської територіальної громади. Ну, якщо є якісь запитання, я готова надати відповідь. А так на сайті інформація розміщена.
Є запитання по цьому проекту? Ставте, будь ласка, на голосування. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2783 про хід і результати виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Славутської міської територіальної громади на 25 рік.
Даний проект рішення, а також звіт розміщено на сайті. Звітувати буде також міський голова. Коротенько я зупинюся на економічних показниках, які громада досягла протягом 2025 року. Кількість середніх підприємств в громаді 20, мікро-малих підприємств 273, фізичних осіб-підприємців 1976, порівняно з минулим роком дещо зріс цей показник, але на кінець року все-таки суб'єкт фізичні особи-підприємці все-таки закривали свою діяльність. Але з початком року є така тенденція, що все-таки свою діяльність починають відкривати підприємці з початку року. Кількість юридичних осіб у нас в громаді 587. Надходження, власні надходження 337 мільйонів, понад 337 мільйонів. Обсяг реалізованої промислової продукції 3 мільярди 235 гривень. Це понад півмільярда більше, ніж в минулому році. Кількість зайнятих осіб 6965 осіб. Середня заробітна плата в громаді 19 тисяч 469. Населення в громаді проживає разом із внутрішньо переміщеними особами 34 тисячі 646, внутрішньо переміщених осіб 1848. Народилося в громаді 228 діток, померло 410 осіб. Відповідно, у нас Зареєструвалися за місцем проживання 1100 осіб і знялися з реєстрації 1530 осіб. Демографічний у нас іде скорочення, і це скорочення становить 430 осіб. Це така коротенька інформація щодо тих показників, які є сьогодні по громаді. І звідти, якщо є питання, я готова надати відповідь. Детально можете ознайомитися більше.
Немає запитань. Ставте, будь ласка, на голосування. Господи, не голосує.
В контексті розгляду цих двох проєктів я би хотів би поміняти їх місцями.
Так.
Спочатку треба звітувати, а потім програмувати. Ну, так чи ні?
Я думаю, що це не так. Ну, воно так і буде.
Вони на сесію будуть змінені. Зараз система більшість формує по порядковості реєстрації проєктів рішень.
Я зрозумів. Ну, я свою думку сказав.
Дякую. Слідуючий проект 2770. Про розгляд заяви Бережного Олександра Олександровича, інтереси якого представляє Бережна Олена В'ячеславівна на підставі довіреності від 1535 від 19.08.25 щодо затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки в безоплатну власність.
Добрий день. Вказаним проектом рішення під житловим будинком затвердженим по вулиці Монастирській, 32, площею 857 квадратних метрів.
Дякую. Ставте на голосування. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2771 про розгляд заяви Моспаненка Миколи Віталійовича, інтереси якого представляє Моспаненко Ірина Іванівна на підставі довіреності 345 від 05.03.24 щодо затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки безоплатно у власність.
Під житловим будинком по вулиці Леоніда Лавренюка, 5А, площею 622 квадратних метри.
Дякую. Ставте на голосування.
Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2772 про розгляд заяви Рабчина Юрія Володимировича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки безоплатно у власність.
Під гаражем в гаражному масиві по вулиці Захисників України площею 30 квадратних метрів.
Дякую. Ставте на голосування. Господи. Щось не цей. Візьміть, будь ласка, перес. Угу, щось заїдає. Ставте, будь ласка, повторно. 2772. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2773 про розгляд заяви АТ «Оператор газорозподільчої системи «Хмельницькгаз» на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земельної ділянки по вулиці Здоров'я, 34А.
Вказаним проектом рішення надаємо акціонерному товариству «Оператор газорозподільчої системи «Хмельницькгаз» дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення площею 998 квадратних метрів, яка перебуває в них в користуванні на умовах оренди відповідно до договору від 6 травня 2008 року в межах однієї категорії землі промисловості з цільового призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій, цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу.
Ставте, будь ласка, запитання, якщо в кого є. Немає? Ставимо на голосування. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2774 про розгляд заяв АТ «Хмельницькобленерго» щодо затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання згоди на встановлення земельного сервітуту.
Затверджуємо для Хмельницькобленерго 5 проєктів землеустрою щодо підземельними ділянками, на яких розміщені КТП, і передаємо їм в користування строком на 10 років на умовах земельного сервітуту.
Річна орендна плата 3% від нормативно-грошової оцінки.
Голосуємо. <clears throat> Запитання є потім? Ставте, будь ласка. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2775 про розгляд заяви Суровської Нелі Карпівни щодо внесення змін до рішення Славутської міської ради від 22.12.25.
В зв'язку з допущенням помилки в написанні прізвища заявниці вносимо зміни в рішення, де прізвище у всіх відмінках Суровська замінити на Суровська без м'якого знака.
Дякую. Ставте, будь ласка, на голосування. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2776 про надання дозволу Славутській міській територіальній громаді в особі Славутської міської ради на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки. 002.
Було, так як ви знаєте, процедура щодо обміну розширення кладовищ земельної ділянки. Ми зверталися до ДП «Ліси України», щоб вони поділили ту, що передбачається розширення кладовища земельної ділянки, на три земельні ділянки, так як сума, щоб сплата відновної вартості була менше, щоб поетапно передача. І перед тим була з ними попередні домовленість, якщо взамін те, що вони нам передають, ми так само передаємо їм земельні ділянки рівноцінними площами. У нас була визначена Варварівці за межами населеного пункту земельна ділянка, яка пропонувалася їм для обміну. То, щоб створити передумови рівноцінного поділу, ми так само проводимо поділ нашої земельної ділянки на рівнозначній площі для подальшого обміну.
Голосуємо. Ставте, будь ласка, на голосування. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2777 про розгляд заяви комунального підприємства «Славута Сервіс» Славутської міської ради щодо передачі в постійне користування сформованої та зареєстрованої земельної ділянки, кадастровий номер 0042.
Земельна ділянка, яка була визнана самозалісною, яка на попередній сесії вже змінили цільове призначення в землі лісогосподарського призначення, передаємо Славута Сервіс постійне користування для ведення там лісогосподарської діяльності.
Ставте, будь ласка, на голосування.
Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2778 про розгляд заяви ФОП Пастух Тамари Іванівни щодо укладання договору оренди землі на новий строк.
Укладаємо з договір оренди на новий строк під тимчасовою спорудою по вулиці Ярослава Мудрого, земельна ділянка площа 96 квадратних метрів терміном на 3 роки. Це там, де фрукти, овочі на воєнці магазин.
Є запитання? Ставте, будь ласка, на голосування. Люди собі торгують. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2796 про розгляд заяви Величко Наталії Василівни, Величко Ганни Олександрівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки безоплатно у спільну сумісну власність.
Під житловим будинком в селі Варварівка площа 2500 квадратних метрів.
Добре, ставте, будь ласка, на голосування. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проект 2797 про розгляд заяви Ющук Любові Іванівни щодо затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки безоплатно у власність.
Під житловим будинком по вулиці Злагоди, 21, площею 580 квадратних метрів.
Дякую, ставте на голосування. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проєкт 2798 про розгляд заяви Гасюка Юрія Вікторовича щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земельної ділянки по вулиці Богдана Хмельницького.
Затверджуємо проект землеустрою зі зміною цільового на земельну ділянку площею 473 квадратних метри і земель для ведення особистого селянського господарства для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Добре, дякую, ставте на голосування.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуючий проєкт 2799 про розгляд заяви Мельничук Оксани Іванівни щодо надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Ринкова площа.
Надаємо дозвіл на проведення експертної грошової оцінки на земельну ділянку площею 121 квадратний метр, цільове призначення для будівництва та обслуговування об'єктів торгівлі, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що належить Мельничук Оксані Іванівні для подальшого продажу.
Ставте, будь ласка, на голосування. Дякую, рішення прийнято. Слідуючий проєкт 20 2800 про розгляд заяви Левчунця Віталія Віталійовича щодо укладання договору про встановлення земельного сервітуту на новий строк.
Укладаємо з Левчунцем Віталієм Віталійовичем на новий строк договір земельного сервітуту, земельна ділянка площею 30 квадратних метрів під тимчасовою спорудою терміном на 3 роки по вулиці Покровській біля будинку номер 14.
Є запитання? Ставте на голосування.
Дякую.
Будь ласка, дякую вам. Слідуючий проєкт 2779 про внесення змін до рішення Славутської міської ради 16.23.23 року від 03.02.23 про затвердження послідовності розроблення та площі територій, на яких розробляється детальний план територій.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується наступний проект рішення, суть якого полягає в наступному. Відповідно до рішення було затверджено у нас послідовність розробки детальних планів території з метою реалізації положень генерального плану. На 25 рік було заплановано розробити 4 детальних плани, але в зв'язку з тим, що було фінансування скорочене, ми розробили тільки 3 детальних плани, і в нас залишився по цьому рішенню ще розробити пункт 5 детальний план мікрорайону нової забудови в районі вулиці Зарічна, колишня територія заводу та прилегла територія. На цей рік гроші передбачено. В зв'язку з цим пропонується змінити 25 рік на 26, 27 роки.
Комісії. Запитання є по цьому? Ставте, будь ласка, на голосування.
Дякую членам комісії. Наша комісія завершила свою роботу. Всі проекти ми прийняли. Гарного дня. До побачення.